Вітаю, друзі! В ефірі «Садиба на Суспільному». Сьогодні ми будемо говорити про один із символів кохання, про прекрасні троянди. Разом з нашою експерткою Мариною Чорногор ми розкажемо, які троянди найкраще підходять для початківців, як за ними доглядати, покажемо правильну висадку цієї квітки, а також зробимо осінню обрізку. Вітаю, пані Марина!
Добрий день!
У вас тут понад п'ятдесят сортів троянд. Які з них найпопулярніші?
Зазвичай великим спросом користуються троянди червоні, чайно-гібридні червоні, такі сорти, як Red Piano, Williams Shakespeare, Чорний принц та англійські троянди, такі як Golden Celebration, це жовта велика квітка, така вона піоновидна з білим відтінком.
А які найкраще підходять для початківців, щоб вони були невибагливими і за ними легко можна було доглядати?
Якщо ви початківець у садоводстві і у вас ще немає троянд, то вам е, краще всього підійдуть чайно-гібридні троянди. Це троянда, яка виростає десь метр, метр двадцять у висоту. Їх часто купляють на зріз, їх можна використовувати для букетів, для того, щоб поставити десь вдома у вазу. Та троянди-спрейки. Це дрібноквіткові троянди, також вони дуже прості у догляді.
Давайте розкажемо, як за ними доглядати.
Для того, щоб троянда у вас росла та дуже довго квітла, потрібно робити їй декілька обробок на сезон. Обробка весною, це до того, як троянда починає випускати свій листок, обов'язково обробка літня та осіння обробка. Також не треба забувати про те, що їх потрібно правильно обрізати. Весняна обробка є, це санітарна обробка, обрізка квітів після того, як вони вже відцвіли, та осіння обрізка – це обрізка більш формуюча вже.
Обробка, обрізка. Від чого обробляємо?
Обробляємо від хвороб та від комах, шкідників. Тобто ми використовуємо інсектициди та фунгіциди.
Як часто потрібно поливати?
Поливати потрібно по мірі необхідності, тобто ми дивимося по ґрунту. Якщо, наприклад, пройшов дощ, то нам не потрібно буде поливати троянду. Якщо ґрунт сухий, засушлива дуже погода, то, звичайно, ми виливаємо мінімум одне відро води на кожний кущик.
Як часто потрібно підживлювати?
Підживлювати потрібно регулярно, тому що троянда – це королева нашого саду, і догляд за нею теж потрібен королівський. Для того, щоб вона гарно росла та мала гарні квіти, її потрібно підживлювати регулярно. Підживлюємо ми її осінню, весною та влітку.
Які види розмноження троянд є?
Ми використовуємо метод розмноження, це прививка, тобто ми прививаємо її, вони у нас щеплені всі йдуть, але також можна їх розмножувати і черенками.
А насіння?
Ні.
Такого, такого немає.
Насінням не можна? Ми сьогодні запланували садити троянду. Взагалі, коли це краще робити?
Ми дивимося на кореневу систему. Якщо це відкритий корінь, то можна садити і осінню, і весною. А якщо це закрита коренева система, тобто троянда, яка вже формована, вона росте в горщику, коренева система там дуже міцна, можна висаджувати і влітку. Тобто ми викопали яму і просто перевалили у відкритий ґрунт її.
Яке місце краще обрати для висадки троянди?
Троянди люблять сонце або напівтінь для них ще підходить. В тіні вони дуже погано себе будуть почувати, бо зазвичай, якщо троянда росте в тіні, то може заводитись грибок на ній.
Який повинен бути ґрунт?
Ґрунт вона любить важкий. Це має бути чорнозем, але він має бути поживний. Тобто при висадці ми можемо використовувати звичайну землю, туди додаємо універсальний торф, тому що пе аш ґрунту повинен бути шість, тобто нейтральний. Та також можемо додавати туди мінеральні добрива, золу та якийсь корневін, наприклад, для стимуляції кореневої системи, щоб троянда швидше прижилася.
Ми сьогодні з вами запланували посадити троянду. Можемо переходити до практики.
Так.
Ходімо. Отже, ми з пані Мариною вибрали найкраще місце для посадки троянди. Тут гарно світить сонечко. Пані Марино, який сорт будемо сьогодні садити?
Сьогодні ми саджаємо чайно-гібридну троянду Пароля. Вона дуже красива, в неї квітка просто нереально велика і довго дуже тримається. Також цей сорт дуже стійкий до борошнистої роси та до чорної плямистості.
Ну, власне, ви вже згадували, що такі сорти найкраще підходять для початківців, бо вони невибагливі у догляді.
Саме так, в принципі, усі чайно-гібридні троянди, вони е, дуже гарно і приживаються, і ростуть у молодих садоводів.
Що нам потрібно для того, аби посадити зараз цей кущ?
По-перше, нам потрібна лопата, потрібен торф, водичка, сікатор для обрізки саджанця та е, засоби захисту рослини.
Угу. Так. А в який час доби краще саджати?
Це не має значення. Ми можемо зараз садити і вранці, і в обід, і ввечері, тому що саме осіння і весняна погода, вона гарно сприяє для того, щоб садити.
Лунка має бути великих розмірів.
Лун, лунку ми дивимося по розміру самого коріння. Якщо корінь великий, то, звичайно, ми копаємо десь шістдесят на шістдесят. Якщо корінь невеликий, то копаємо менше. Головне, щоб сам корінь він був розправлений у самій ямці.
Скільки років вже цьому саджанцю?
Це в нас вже двохрічні саджанці. Тобто вони вже і сформовані, і квітнуть. Взагалі троянди квітнуть по три рази на сезон. Головне вчасно робити їй правильну обрізку, тоді швидше зав'язуються нові бутони.
Що далі?
Далі ми беремо торф і насипаємо в нашу луночку.
Яка має бути кількість? Я маю повністю за- заповнити ямку.
Ні, не повністю. Дивимось по ямці, тому що нам потрібно сюди ще корінчики покласти. Я думаю, що зараз вже досить.
Так.
Чудово. Тепер трохи прольємо водичкою. Небагато, щоб тільки ґрунт був трохи вологий. Беремо нашу троянду. Для того, щоб її посадити, нам потрібно провести спочатку обрізку.
Угу.
Нам знадобляться наші секатори.
Як правильно обрізати?
Дивимось по кущику. Тобто, в принципі, зазвичай це ми залишаємо десь одну треть самого кущика. Якісь маленькі е, гілочки ми можемо прибрати. А так, в принципі, у нас гарний кущ, тому нам треба буде прибрати одну другу куща. Ану, спробуйте ви.
Такі красиві, навіть шкода обрізати, проте можна буде поставити їх у вазу.
Звичайно. Все, супер. У нас зараз кущ готов до посадки. Е, ще нам потрібно буде прибрати листочки, але це ми можемо зробити після того, як посадимо сам кущик. При посадці саму шийку ми не заглиблюємо. Ми його садимо на рівні з прищепою, тобто ґрунт у нас буде ось так. Корінці в ямці ми розрівняли, щоб вони гарно себе почували. І можемо додавати трохи торфу. Супер.
Такої кількості вже достатньо?
Так, торфу так. А закінчимо ми чорноземом. Трохи додамо чорнозему.
Чи потрібно ще щось додавати?
Зараз ні, не треба. Зараз ми посадимо. І для кореневої системи додамо вже засоби захисту.
Як швидко ця троянда приживеться?
Зазвичай рослини приживаються на протязі місяця. Тобто для того, щоб рослина швидше прижилась, ми будемо використовувати для стимуляції кореневої системи засоби, це типу карнівін, щось простимулювати, щоб його... Так, тут ми трохи трамбуємо.
Можна ногами просто.
Да, можна трохи тут ногами. Через декілька днів ми подивимось, можливо, нам потрібно буде ще трохи додати ґрунту, тому що при поливі він трохи садиться.
Угу.
І все. Так, коренева шийка у нас не сильно заглиблена, тому що з часом, якщо ми її заглибимо на п'ять-сім сантиметрів, то може проростати у нас шипшина. І нам не буде зручно її прибирати, тому що буде заглиблена коренева шийка. Ми садимо троянду на рівні з прививкою.
А коли можна вже буде чекати, що ця троянда виросте настільки, щоб зацвісти?
Вже наступного року вона у вас буде квітувати і не один раз. Головне вчасно зробити обробку та внести підживку.
На цьому завершуємо чи ще щось?
Ні, ми будемо зараз проливати її карнівіном. Також ми рекомендуємо обробити кореневу систему від хробака, тому що хробак ще не спить, він може їсти корінчики нашої троянди. Можна перед посадкою замочити корінці у препараті інсектициді, або ж просто підлити вже його після посадки.
Ми будемо підливати.
Ми підливаємо, у нас тут змішаний і карнівін для кореневої системи та інсектицид. Так, ми її посадили, зараз можемо трохи поприбирати листочки.
Чи треба буде на зиму прикривати цю троянду?
Як ми її прикриваємо? Взагалі ми її повністю нічим не накриваємо, ми тільки прикриваємо саму кореневу шийку, яку ми зараз не заглиблювали.
Угу.
Як ми це робимо? Ми можемо просто взяти там відро землі і насипати на саму троянду, щоб коренева шийка була в землі, а потім весною просто її розгорнути.
Навіщо ми листочки зараз прибираємо?
Щоб троянді було легше, щоб вона зараз не витрачала сили на самі листочки, а скоріше прижилася. Все, наша троянда готова.
Ось такий результат у нас вийшов. Наступного року приїдемо подивитися, як зацвіте ця троянда. Ну а ми ще обіцяли показати осінню обрізку, тому переходимо до цього. Пані Марина, які сорти будемо обрізати?
Це у нас представлені сорти Белла Перла та троянда Люксор.
Чи має значення обрізати кущ в горщику чи у відкритому ґрунті?
Ні, немає зовсім значення, але якщо у вас троянда в горщику, то на зиму вам потрібно буде утеплити саму кореневу систему, щоб вона не підмерзла. Можна закопати сам горщик у відкритий ґрунт, або ж просто обмотати її мішковиною або агроволокном.
Це якщо на вулиці стоїть, якщо в приміщенні, то можна і так.
Так, так. Якщо в приміщенні, можна і так залишити.
Добре, як будемо обрізати? Які правила обрізки?
Ми сильно її різати не будемо, будемо проводити середню ступінь підрізки. Тобто ми ріжемо десь на четвертій-п'ятій почки, на почки, яка дивиться не внутрь, а наружу, для того, щоб кущ у нас більш закущився. Так, дивимось тут, що у нас четверта, п'ята почка, ось наша почка буде, і тут проводимо обрізку.
Марино, а скажіть, будь ласка, чому осінню потрібно обрізати? Що це дає для рослини?
Осінню зазвичай ми проводимо формуючу обрізку, тобто ми формуємо вже кущ на наступний рік, для того, щоб він нам дав якомога більше квіту, якомога довше він цвів у нас. А весною вже проводимо обрізку санітарну, тобто ми прибираємо якісь підсохші гілки або ті, які підмерзли.
Всі гілки обрізаємо?
Так, всі один, два, три, ось у нас почка, дивиться. І тут ми і ріжемо її.
Це ще осені потрібно проводити, незалежно від того, якого віку кущ.
Ні, але якщо кущ у нас дуже старий, то ми можемо проводити сильну обрізку. Тут вже ми будемо різати десь на другій або третій почці.
У мене залишилась остання троянда.
Ми вже провели нашу обрізку і наші троянди готові до зими.
Тоді, пані Марино, пропоную перейти до нашої наступної рубрики, де ми будемо дивитися поради з інтернету, тому що ваша думка для нас важлива. У нас є декілька рекомендацій з інтернету, отже, починаємо з першого.
Так, це у нас троянди спрейки, дрібноквіткові. Тут ми бачимо, що троянди перед посадкою замочили саму кореневу систему. Скоріш за все, це був засіб від хробака. Додаємо компост, все правильно. Компост ми додаємо, якщо у нас ґрунт має мало поживних речовин. Саджаємо троянду. Я не можу сказати, що це правильно, тому що кореневу шийку заглиблювати на п'ять-сім сантиметрів не можна, тому що буде проростати дуже шипшина. Я б так не робила і не раджу.
То ставимо дизлайк цьому відео.
Частково. Єдине, що я б не заглиблювала кореневу шийку на п'ять-сім сантиметрів. Це дуже багато для рослини.
Тоді ми можемо поставити і лайк, і дизлайк одночасно.
Так, так. В цьому відео ми відриваємо відцвівші троянди. Це стимулює другу хвилю цвітіння. Так, все правильно, ми можемо їх обривати вручну, як на відео, або ж використовувати е, сікатор. Але треба дивитися, щоб сікатор був гарно наточений, для того, щоб зріз був рівний і не рвав е, саму троянду.
То тут можна поставити лайк.
Лайк, лайк. Наступне, да?
It's rose, rose. Маленькі троянди. Того року садила, вони пережили зиму, будуть красуні.
Тут ми бачимо, що троянди були, скоріш за все, вкриті після зими пляшками. Але я не рекомендую цього робити, тому що троянди можуть пріти, якщо забагато сонця для них. Краще їх просто нагорнути землею або вкрити агроволокном для того, щоб троянда дихала. Я можу поставити дизлайк.
Ставимо дизлайк тоді, <laughs> дивимось далі.
Добрий день, ми з України. У мене є таке питання до тих, хто, може, знає. У мене щось з трояндою, я поливаю її раз в день, зранку, коли нема сонця. Вона знаходиться в мене в такому будиночку, щоб сонце не палило, а листочки все одно такі.
По цьому відео я можу сказати, що троянда, скоріш за все, там пріє, тому що її повністю вкривають і ще й додають туди води ще з самого ранку. Тобто цілий день вона знаходиться під самим сонцем, ще й забагато вологи там, там може розвиватись грибок вже. Я рекомендую або пересадити цю троянду у більш таке трохи затінене, притінене місце, або просто поставити якусь шпалеру, натягнути туди агроволокно та притінити.
Це всі відео на сьогодні. Пані Марино, я вам дуже дякую за всі поради, які ви давали. Було дуже цікаво та пізнавально. Ну а вам бажаю яскраво квітучого життя та всього найкращого. До побачення!